Моя дівчина зрадила мені, а тепер заблокувала. Привіт, мені двадцять три роки, чоловік, колишній дівчині двадцять вісім. Постараюся коротко. Рік тому я дізнався, що вона зрадила мені під час відпустки. Це був слушний момент, щоб її з цим зіштовхнути, адже вона вже кілька місяців поводилася підозріло. І мої спостереження та інтуїція виявилися правильними. На той момент ми приблизно рік напів разом жили. Після розмови я пішов, але ми продовжували спілкуватися, хоча я став холодним. Я чекав, що вона зробить якісь кроки, докладе зусиль, щоб мене повернути, але цього не сталося, або ж її старання були настільки мізерними, що не заслуговували ні на що. Я місяцями чекав без жодного контакту і відмовлявся остаточно розривати стосунки, сподіваючись побачити, чи буде з її боку щось реальне. Поки я зосереджувався на собі, я й не помітив, як минули місяці й роки. Її контакт був у мене, але спілкування було дуже непостійним. І от цього року раптово вона почала пропонувати щось робити разом, але я щоразу відмовляв. Зрештою, я сказав, що можу з нею трохи зустрітися. Я планував на цьому все остаточно завершити. Потім вона захворіла, але мені було байдуже, бо я дізнався про це від друга. У ті дні я готувався до іспитів, тож не став цікавитись, та й вона сама зі мною не зв'язувалася. Пізніше я написав їй, запропонував зустрітися і остаточно розійтися. Минуло кілька днів, відповіді не було, і я дізнався, що вона мене заблокувала. Я не хочу більше до неї звертатися, бо це виглядатиме так, ніби я знову віддаю їй контроль. Але водночас мені хотілося б зв'язатися з нею для себе самого і поставити крапку по-людськи, адже весь цей час я ніби ніс цей тягар. І тепер хочу рухатися далі. Можливо, хтось мав подібну історію, поділіться своїми думками. Редагування. До речі, вона ще винна мені гроші. Теж хотілося б їх повернути, або вже просто забути про них. Лол.